Ми авжеж звернулись за коментарем і до самого Михайла Янчука, але він не відповів ані на повідомлення, ані на чисельні дзвінки. Також ми авжеж звернулись до керівника Янчука, голови комісії з цінних паперів Руслана Магомедова, який підписував наказ про відрядження Янчуку. Але пан Магомедов прочитав наші питання у месенджері і заблокував автора цього матеріалу. Після того, як ми опублікували першу частину про відпустку, вибачте, відрядження Михайла Янчука до Фінляндії на «Українській правді», до комісії з цінних паперів вже звернулось Національне агентство із запобігання корупції з проханням надати всі документи про відрядження Янчука.
Національне агентство з питань запобігання корупції відповідно до пункту шість частини першої статті одинадцятої Закону України про запобігання корупції.